Урочиста лінійка в 11-й школі Тернополя. Батьки, учні та вчителі з нетерпінням чекають головних гостей свята останнього дзвоника – одинадцятикласників. Для них він сьогодні лунатиме востаннє. Під оплески та музику з-під арки із вишитих рушників на шкільне подвір'я виходять випускники. Хлопців та дівчат переповнює водночас і хвилювання, і смуток, адже у стінах рідної школи у ролі учнів вони востаннє.
Для нас, випускників, це і справді останній дзвоник. Залишаються позаду наші шкільні роки, найбезтурботніша та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів.
Закінчується школа, і тяжко повірити у те, що в нашому подальшому житті буде ще щось, окрім математики, хімії, фізики. В народі кажуть сумно, а справді чому нам веселитися? Останній раз одягають дівчата свої шкільні форми. Останній раз ми почуємо наш останній дзвоник. Школа, перш за все, навчила нас бути людьми.
Не приховують хвилювання і батьки учнів. 11 років тому вони привели дітей в 11-ту школу ось такими переляканими і розгубленими малюками. За роки навчання вони виросли, змужніли і стоять на порозі самостійного життя.
Вони ще безтурботні і, можливо, не до кінця розуміють, що зараз відбувається, хоча до цього йшли вже 11 років. Поряд з ними були не тільки ми, батьки, а ви, шановні вчителі. Ви ділились з нашими дітьми знаннями, уміннями, не шкодували своїх нервів і часу. Щодня краплина за краплиною наповняли їхні голови і душі вічним і цінним. За це вам велике спасибі і щирий уклін.
Випускники приймали вітання також від дирекції школи, батьків та влади міста.
Ми сьогодні на лінійці вітаємо випускників нашої школи, 11 клас, які провчилися 11 років, ідуть у велику світлу дорогу. Я особисто вам від імені себе, від всього педагогічного колективу бажаю здійснення всіх ваших мрій. Нехай всі ваші знання і вміння прийдуть вам на допомогу.
Особливе звернення до батьків. Я розумію вас, з яким трепетом, хвилюванням ви зараз спостерігаєте за своїми дітьми, але вірте їм. Надіюся, що ті всі сили, енергію, те все, що ви вклали в них, вони віддадуть вам. Вони повинні виправдати ваші сподівання. Хай так і буде.
Я дякую педагогам 11-ї школи. Ви на чолі з дирекцією, з директором гідно вкладаєте свій внесок в розвиток, розбудову освіти міста Тернополя.
Цей святковий сонячний день сьогодні є святковим для міста. Він є особливим для випускників, тому що для них сьогодні дзвоник лунає в останній раз. Він символізує для них завершення одного з етапів в житті і черговий крок до дорослого самостійного життя. Я хочу побажати всім вам успіху, побажати вам здобути омріяний фах і бути успішними, тому що ви є майбутнє нашого міста, ви майбутнє нашої країни.
Як подяку за слова привітань та мудрі настанови, одинадцятикласники підготували для вчителів, батьків та учнів 11-ї школи сюрприз – танець, який вивчили самостійно і продемонстрували його на урочистій лінійці.